Це спецпроект 103 «Екстрена медична допомога». Від початку повномасштабного вторгнення у наших медиків важлива місія – доправити всіх важкохворих та поранених пацієнтів у лікувальні заклади. І сьогодні ми це можемо робити поїздами, а також навіть автобусами, адже не так давно Львівський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф отримав реанімацію на колесах, так її сьогодні називають. І на одну з таких евакуацій поїхали і ми.
Сьогодні ми будемо здійснювати медичну евакуацію пацієнтів евакуаційним автобусом з лікарні Святого Пантелеймона, куди пацієнтів, як би скажемо, позвозили з інших лікарень. І ми перевозимо їх в Польщу.
Даний реанімаційний автобус отриманий нами від уряду Королівства Норвегії за сприяння Всесвітньої організації охорони здоров'я і Міністерства охорони здоров'я України. Даний автобус розрахований на 5 реанімаційних місць. Це де-факто є пересувне реанімаційне відділення. Він може автономно функціонувати в режимі реанімаційного відділення на 5 ліжок до 48 годин. І також на даному автобусі можуть перевозитися 5 лежачих пацієнтів і до 8 сидячих пацієнтів на далекій відстані.
Тут є на кожного з п'яти місць є монітор пацієнта, є дефібрилятори коло кожного пацієнта, є дихальні апарати, є відсмоктувачі, є кардіопомпа, так же само, є кисневі точки коло кожного лежачого місця, є інфузомати.
Тобто він має все для того, щоб
Все, так. Тобто 2000 кілометрів він може їхати без зупинки, забезпечувати повністю і диханням, киснем, тобто мається на увазі, і роботою медиків.
Біль відчуваєте зараз? По шкалі від 1 до 10. 1 – це не болить, 10 – це, ну, вже без свідомості від болю. Яка цифра?
Три.
3.
Рука болить, що ви завтра.
То тільки рука, все, більше нічого не болить?
Зараз ні.
В загальному щотижнево ми здійснюємо близько від 2 до 3 поїздок і від 10 до 15 пацієнтів щотижнево транспортуються автобусом. Паралельно ще транспортуються пацієнти швидкими, якщо це є невеликі групи пацієнтів. І також є деякі групи пацієнтів, які йдуть на реабілітацію або на протезування, які можуть транспортуватися сидячим способом. Тобто вони не потребують спеціалізованого медичного транспорту. А в загальному за рік війни до країн Європи близько 3000 пацієнтів поїхали через механізм Міністерства охорони здоров'я на лікування.
Ми не згадуємо тих пацієнтів, яких приймають країни Європи безкоштовно на лікування, за власною ініціативою, локально наших громадян, які є тимчасово, які є біженцями зараз в країнах Євросоюзу. Тобто в даному контексті ми говоримо тільки про ту систему, яка працює через координацію Міністерства охорони здоров'я. Значна кількість тих пацієнтів, більша частина їх є в Німеччині на лікуванні. Тобто близько 75% пацієнтів в загальному пішли на лікування в Німеччину. І наступні країни це були Іспанія, Норвегія, Італія, Франція, ну і значна частина пацієнтів лікується в Польщі.
Болить щось?
Трохи в цьому тазу.
Що болить?
Таз.
Скажіть, а яке у вас поранення?
Міновибухове.
Ну, що пошкодили, яку частину тіла?
Ну і плече, біцепс одірвало. Пневмоторакс правий, сечовий міхур пробило, вшивали.
Угу.
Також
Скажіть, а як сталося травмування?
це був вибух, був прильот міномета 120-го. Я був у свідомості, надав свою допомогу перву.
Ви були самі?
Да, я був в окопі один. Двоє людей ще зі мною було, але я не пам'ятаю, чи я сказав, чи хлопці сказали, нам треба тікати з цього окопу, тому що нас засікли.
Ви не встигли?
І хлопці вспіли вибігти. А я тільки вибігати, і я чую, що вона летить до мене в гості. І вже треба було ховатися. Я притулився до стінки окопа, до сторони прильоту, там, де прильот іде, виходить.
Угу.
Чув її свист. Ну, дуже сильно вдарило, дуже сильно. Якби не бронежилет і каска, може, я б з вами зараз би не балакав. Дуже сильний дзенькіт в голові. І як будто би, ну, оп'янівший, тебе просто шатає всього. І листочки з дерева, там була абрикосина збоку, так. І листочки спускались, ну, як пір'ячко спускається.
Угу.
І в цей момент все чорне, свист, гул, свист в голові сумасшедший. Нас обстрілювали конкретно.
А як ви зрозуміли, що треба собі надавати допомогу? Тож якийсь такий стан був.
Ну, то, що в мене нога вивернулася, возле голови оказалася. Мені виламало і в тазу ногу, кульшовий сустав поламало, ногу переламало вище коліна. Одірвало тріцепс з правої руки. Я сразу подивився на руку, дивлюся, вона кров тече. Потім швидко почав, сам собі сказав: о, почти мимо, почти не попали. Я швидко себе почав шукати, що в мене саме головне, що мені треба зробити. Я собі, яке саме критичне для мене було. Казалось, це була нога. Я його прокинув, ну як, прокинув через себе, проповз на локтю і на коліні, а в цей момент то я, як мене поранило,
Угу.
я сказав, я 300. Командир це все почув, каже, я тебе поняв, ти можеш сам собі надати допомогу? Я кажу, да. Прибіг до мене тоді мій напарник, кого я навчав. Ми були в Богородичному раніше, захищали там.
Угу.
Я трохи, як би сказати, його звати Олег. Спасибо йому велике, він прибіг. Він побачив, що зі мною. Я його попросив, а ти зможеш мене нести? Він каже, так. Хорошо, кажу, добренько, давай, кажу, біжи в окоп, поки віддихай, ховайся, кажу. І будеш все як поможеш мені трошки.
Угу.
А в цей момент оказалося, що це в мене перелом ноги і вивернуло м'які тканини. Ціниться там дуже сильно дружба, взаєморозуміння і те, як один до одного відносяться, наприклад. І один одного понімає, що в мене хлопці всі не вживали ні наркотики, не пили, ні алкоголь. Всі були відповідальні.
Угу.
Тому що напередку, ну, на нулю, як кажуть у нас, що твоє життя залежить від твого побратима, і побратим залежить від тебе.
Станом на сьогоднішній день обговорюється питання щодо посилення співпраці між екстреною медичною допомогою системою українською і польською системою. Фактично інтеграція української системи в європейський стандарт, приведення нашої екстреної медичної допомоги до європейського стандарту і ближча кооперація між двома екстреними медичними допомогами Польщі і України для того, щоб ми могли спільно реагувати на виклики. Ми достатньо добре спрацювали на початку війни в перші місяці, коли не було ні громадських організацій, ні волонтерів, не було кому ще, бо ще час був не той, щоб хтось міг вже приїхати, чи міжнародні організації, чи міжнародні місії гуманітарні. І в ті дні першої війни все ж таки екстрена медична допомога Жешова, Перемишля, звичайно, Катовіц, Познані і інших частин Польщі, які передислокувалися під кордон, і екстрена медична допомога Львівської області, Волинської області достатньо добре спрацювали і мали добру кооперацію в забезпеченні гуманітарних завдань по величезній кількості біженців, які перебували на кордоні. Тобто дана співпраця повинна бути мультиплікована і повинна бути затверджена фактично на державному рівні між двома міністерствами. Що ми маємо спільну угоду, спільні проекти і спільні навчання, і також, що ми маємо повне порозуміння між системами функціонування.
Пацієнти поїхали на подальше лікування, а наші лікарі повернулися до Львова допомагати іншим пацієнтам, а також готуватися до нових евакуацій. Це був спецпроект «103 екстрена медична допомога», і сьогодні ми показали лише частинку роботи наших медиків. Далі буде більше. До зустрічі!